Найнебезпечніший момент – це якраз рух на автомобілі, коли людина не може чути і бачити дрон, який дуже часто просто чекає його на дорозі і атакує несподіваний момент. Порада військового, що робити в цій ситуації. Швидкість руху автомобіля повинна бути не більше 20 км. Чому? Для того, щоб і вікна мають бути опущені максимально всі. Тільки ви почули чи побачили дрон, машина, автомобіль моментально зупиняється і всі його залишають. Як правило, оператор буде атакувати сам автомобіль. Цивільні об'єкти вони атакують тоді, в той момент, коли вони вже не знайшли військовий об'єкт. І коли він бачить, що акумулятор, заряд підходить до кінця, він потім знищує все, що бачить. Він може вбити цивільну людину, але ж знищення цивільної людини не покажеш в телеграм-каналі, не подаш як доповідь, оскільки це військовий злочин. Тому вони знищують автомобіль і, відповідно, подають, що це був автомобіль там військових. Тому майте на увазі те, що вам треба триматися подалі від свого автомобіля. І саме головне – швидко його залишити, покинути. Для того, щоб швидко його покинути, ваша швидкість автомобіля повинна бути невеликою. Проскочити не вийде. Як правило, дрон літає набагато швидше, він дожене. Але ви позбавляєте себе можливості зупинитися і покинути автомобіль.